Доброго дня, друзі! Це відео стосується сьогодні безпосередньо моїх замовників, а саме тих, хто очікує е, свою чергу щодо переобладнання мотоблока в мототрактор. От, хочу вам сказати, що не хвилюйтеся, всіх переобладнаю, але на все свій час. Швидше я не можу вас взяти в роботу. І так, одночасно зараз я займаюся переобладнанням двох мотоблоків, а також паралельно з цим я виготовляю інші знаряддя. От. Одне з них це окучники вухасті, траверси до них, треба ще зварити їх, пофарбувати, щепки гвинтові. І тому я не можу вас швидше взяти в роботу. Так як ми домовлялися, по цьому плану я працюю. Якщо буде скоріше, ви про це дізнаєтеся обов'язково. От. А поки, якщо у вас немає окучників, можете в мене замовити. Вартість одного окучника сімсот тридцять гривень. Надійні, якісні, міцні. Стойка висотою чотириста п'ятдесят міліметрів, товщина десять міліметрів, відвали два міліметри, накінечник чотири міліметри, будуть в червоному кольорі. От. Так що, кому потрібно, звертайтеся. А я пішов далі працювати над переобладнанням. Очікуйте, люди добрі, хто у мене замовив, на все свій час. Дякую за увагу.